Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 355 750 особин за добу, 790 і поранено 1 067 250 песиголовців за добу, 2370 танків 5913 одиниць за добу, 14 бойових броньованих машин 10 973 одиниці за добу, 17 артилерійських систем 8376 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 934 одиниці, засобів протиповітряної оборони 616 одиниць за добу, 2 літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6471 одиниця за добу, 13 крилатих ракет 1620 одиниць за добу, 2 кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11 140 одиниць за добу, 31 спеціальної техніки 1240 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!